Депутат Верховної Ради України, членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз пояснила, як будуть накладатися штрафи на тих, хто не оновив свої дані в ТЦК протягом 60 днів. А також вона розповіла про те, яка відповідальність буде, якщо людина сплатила штраф, але все рівно не оновила свої дані в ТЦК. Отже, за її словами, якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані протягом 60 днів, то на нього буде спочатку накладено штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Ну, мабуть, перший раз буде мінімальний штраф 17 тисяч гривень, скоріш за все. Якщо людина цей штраф не сплатить і залишиться в так званій сірій зоні, то до цієї особи може бути застосована як до ухилянта кримінальна відповідальність, а це вже від 3 до 5 років ув'язнення. Якщо ж людина сплатила штраф, але після цього знову ж таки не оновила свої облікові дані, то в такому випадку цій людині буде виписано вже більший штраф. Наприклад, якщо перший раз отримав 17 тисяч гривень штрафу, то другий раз, скоріш за все, буде максимальний штраф – 25 тисяч гривень. І от уже якщо після другого штрафу особа не оновить свої дані, то після цього вона підпадає під статтю про ухилянство і, відповідно, буде нести кримінальну відповідальність. Ось таке роз'яснення членкині Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Але зазначу, що ніде в жодному законі не написано, що після одного чи двох адміністративних порушень наступає кримінальна відповідальність. Як на мене, це дивне тлумачення законодавства, але давайте відкриємо цю тему і поговоримо про неї в коментарях. Будь ласка, хто знається на законодавстві, хто є юристом, правознавцем, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи права Ірина Фріз, коли надала таке роз'яснення, чи дійсно так буде, чи наступає кримінальна відповідальність після адміністративної, адже в законі я не бачив, що якщо людина не сплатила штраф або двічі сплатила штраф, то на неї вже буде поширюватись кримінальна відповідальність. Такого в законі немає. Але як воно буде насправді, давайте подивимось, давайте поспілкуємось на цю тему.
Після того, як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані. Якщо ви після другого штрафу не оновили свої дані, то ви вже тоді підпадаєте під закон про мобілізацію, а саме під статтю про ухилянство. Да? Тобто ви є ухилянт і до вас буде застосовуватися кримінальна відповідальність.